Почнемо. Доброго вечора. Вітаю вас в нашому етері. Це Академія Незалежності. Мене звуть Ірина Ромашкан, я адиктолог, ідеолог Академії Незалежності, освітньо-терапевтичного простору для співзалежних людей і тренер програми професійної фахової програми звільнення від співзалежності «Розірви ланцюг». І по середах ми проводимо тут прекрасні етери, в яких висвітлюємо теми, які зацікавили наших читачів, слухачів, глядачів, учасників нашої прекрасної Академії Незалежності. Якщо у вас будуть якісь цікаві ідеї щодо того, що можна було б ще сьогодні висвітлити, будь ласка, у вас є така можливість. І на сьогодні у нас такі теми: як поводитися в конфлікті, де інша сторона має перевагу фізично, психологічно та емоційно. На жаль, дуже узагальнене питання, тому що незрозуміло, через що конфлікт, незрозуміло, що це за сторони конфлікту, але коли мова йде про, скажімо, дисбаланс сили і влади, то сторона, що є слабкішою, бажано, аби вона піклувалася в першу чергу про свою безпеку. Ми вже багато про це говорили, що перше, про що має піклуватися людина, це про власну безпеку, відповідно, оцінюючи ризики, вступаючи в діалоги, або ж з'ясовуючи стосунки, або ж знаходячись у конфліктній ситуації, бажано враховувати свою, скажімо так, відсутність у себе переваги і перевагу іншої сторони, і дбати про свою безпеку в першу чергу. Відповідно, як поводитися, не можу сказати, виключно тільки про це. Відчуття гніву в спілкуванні з близькими, як ви його проживаєте і як ви з ним справляєтесь. Ну, по-перше, будь-яке відчуття, почуття, які ми переживаємо, емоція, вона має на меті передати нам певну інформацію. Тобто наші емоції – це такі месенджери, які інтерпретують події, що з нами наразі відбуваються. Тож сум, до прикладу, може казати про те, що ви щось втратили. Радість може сказати нам про те, що ви, до прикладу, отримали бажане або ж досягли успіху в якійсь справі, якою ви там були зайняті. Або ж ви, я не знаю що, отримали щось таке, зустрілися з людиною, за якою скучили. Ну, коротше. Гнів насправді виникає тоді і передає нам певну інформацію, виникає тоді, коли, до прикладу, порушені наші кордони. Відповідно, реакція агресивна на поведінку іншої людини, вона може нам повідомити, я відчуваю гнів, він знаходиться частіше за все десь локалізується в сонячному сплетінні і має таку тенденцію підніматися нагору. Він як така змія розгортається. І це добре, тому що якщо б його не було, то ми б і не дізналися, що хтось зайшов на нашу територію. Неважливо, що саме це за територія – фізична, ментальна, фінансова, духовна, будь-яка. Тобто, перше, гнів в даному випадку покликаний повідомити нам про те, що порушені наші кордони. Це перше. Друге, він покликаний, наша реакція покликана попередити людину, яка перетнула дозволене, щоб вона зупинилася. Тобто це таке завуальоване, приховане повідомлення «стоп», зупинись, будь ласка, тут, далі не йди, бо буде тільки гірше. Якщо це не спрацьовує, то далі справді може виникнути щось дуже неприємне. А далі гнів виникає як реакція на незадоволені потреби. Ми можемо не усвідомлювати свої потреби і тому бути невдоволеними, не усвідомлюючи їх і не маючи змогу їх задовольнити. Якщо потребу задовольнити, ми загалом будемо відчувати почуття задоволення, тобто гнів зміниться задоволенням. Тобто, коли ви відчуваєте гнів, бажано прислухатися до себе і зрозуміти, чого саме мені не вистачає. Може, я хочу відпочити. Ну, ви знаєте, що коли ви втомлені, ви можете бути роздратовані, коли ви голодні, ви можете бути роздратовані, коли ви, я не знаю, що самотні, ви можете бути роздратовані, або навпаки, якщо ви тривалий час знаходитесь там, серед людей, ви можете бути теж втомлені саме через там, спілкування, до прикладу, перенавантаження.
Тож бажано зазирнути всередину себе і прислухатися, і зрозуміти, чого саме я потребую. Або ж усамітнення, або ж відпочинку, або поїсти, або розважитись, або, не знаю, піти на прогулянку. Коротше, будь-що, потреби. Запам'ятовуємо. А надалі гнів виникає в ситуації, до прикладу, коли мої очікування щодо того, як має виглядати реальність, в якій я знаходжусь, не відповідають дійсності, яка справді, в якій я знаходжусь. Тобто мені хочеться, щоб люди були загалом добрі, а вони недобрі. Я злюся. Або ж мені хочеться, щоб Санта-Клаус чи там хтось ще був, чи там, господи, прости, єдинороги. І я в це вірю, а потім з'ясовую, що їх немає. І я теж можу розізлитися. Як так? Тобто у нас є певні очікування щодо того, як має виглядати дійсність, в якій ми знаходимося, як мають поводити себе люди. У нас є очікування і навіть вимоги до цих людей, оточуючих, близьких, далеких і таке інше. І коли наші очікування фрустровані, ми не отримаємо бажаного, стикаємося з тим, що люди загалом не налаштовані поводитися так, як ми хочемо, аби вони поводились, то, відповідно, ми можемо відчувати гнів. Тому, якщо в спілкуванні з оточуючими людьми у вас виникає почуття гніву, головне питання, яке ви маєте поставити собі, гнів – це про що зараз? Порушені мої кордони, що я маю зробити в такій ситуації? Я маю людину зупинити. Бажано робити це екологічно, як зараз модно казати, екологічно зупинити людину. Як це зробити? Сказати слово «стоп». Ну, таке просте слово з 4 букв. Можна намалювати такий знак автомобільний, на якому червоними літерами великими буде написано «стоп». Ну, якщо вам важко сказати слово «стоп». Ви піднімаєте знак, показуєте людині, або піднімаєте, не знаю, червоний прапорець, або будь-що, що має привернути увагу, і повідомити людині, що зараз вона має зупинитися, бо далі буде тільки гірше. Ви можете сказати людині, ти маєш тут зупинитися, ти маєш це припинити саме зараз. Якщо людина вас не чує, у вас є дві ноги. Ну, зазвичай, да? У нас є ноги. Ноги – це такі штуки, якими ми ходимо. Коли ви згадаєте, що у вас є ноги, ви можете піти звідкись, де вам не подобається знаходитись.
Ми зазвичай не дуже про це пам'ятаємо, але ми можемо про це просто, згадати. Я не хочу в цьому брати участь, я не хочу цього чути, людина не хоче зупинитися. Відповідно, я можу вийти з ситуації, якщо там є двері, в якій я, ситуація, в якій я знаходжусь, там є двері, або там є простір, і у мене є ноги, я можу скористатися дверима, простором і ногами, і просто піти з ситуації. Відповідно, таким чином ми позбавляємося цього неприємного спілкування. Перед тим, звичайно, можна повідомити людину про свої наміри, сказати, якщо ти не зупинишся, я буду вимушена використати ноги і піти з ситуації, і ми не будемо надалі розмовляти. Я начебто кажу такі дуже елементарні речі, але часто так буває, що ми забуваємо про елементарні речі. Ноги і піти. Це прекрасно. А якщо мова йде про потреби, то задовольнити бажану потребу, бажано ту саму потребу, яка у вас є, а не якусь іншу. Бажано тоді, коли вона виникла, і бажано в тому обсязі, в якому вона виникла. Це важливо. Бо, до прикладу, якщо ви хочете їсти, а замість цього п'єте, то, скоріш за все, ви не задовольните свою потребу, ви не втамуєте голод і будете надалі роздратовані. Ви можете трішечки його приглушити, але не вгамуєте. Тому дратування нікуди не дінеться, або ж злість. Або, до прикладу, ви хочете спати, а замість цього, я не знаю, що, слухаєте музику. І, знову ж таки, потреба не буде задоволена. Відповідно, ви будете відчувати гнів, злість, роздратування, невдоволення, ну і таке інше. Потреба – це не те саме, що бажання. Це варто розуміти. Потреба – це те, що нам необхідно, скажімо так. Хоча, коли мова йде про базові потреби, то так, звичайно, можемо говорити про необхідність. Якщо, до прикладу, це не базова потреба, і вона може почекати, я зможу задовольнити її трішки пізніше, відкладати задоволення – це корисно, вирощувати в собі таку рису, як терпіння. Це добре, вміти терпіти в хорошому сенсі, не терпіти погане ставлення до себе, а просто відкладати задоволення трішечки на потім. Вміти почекати, це дуже добре.
Тобто задоволення потреб, вони виникли, їх треба задовольнити, бо якщо їх не задовольнити, вони стають все більш наполегливішими і псують вам життя. Якщо ви не можете самі задовольнити свої потреби, ви можете звернутися із цим до якихось інших людей. Якщо вони будуть мати бажання, готовність та ресурс задовольнити вашу потребу, ви можете спитати, мені зараз бракує спілкування, чи можемо ми поспілкуватися? І людина каже, слухай, так, але не сію секунду, а, до прикладу, через 15 хвилин. Ви кажете, прекрасно, я почекаю 15 хвилин і ми поспілкуємось. Або ж ви зголодніли на вулиці, і там продається тільки некорисна їжа, а ви прийняли рішення не їсти некорисну їжу. Відповідно, ви можете трішечки потерпіти голод для того, щоб прийти додому і з'їсти корисну їжу і отримати і задоволення, і користь. І це добре. Щодо фантазійних, ілюзорних, нереалістичних або ж реалістичних очікувань того, як має працювати Всесвіт. Ну, звичайно, що він має працювати за моїм сценарієм, за моїми якимись фантазіями, баченнями. Ну, коротше, я собі щось понапридумувала, світ має бути таким. То тут рецепт, що із цим робити, мабуть, треба усвідомити, що світ живе за своїми правилами, законами. Я не є творцем цього всього. Відповідно, скоріш за все, мені треба буде підлаштовуватися під оточуючий світ, а не підлаштовувати світ під себе, бо світ великий, і, скоріш за все, нам буде трішечки складно це зробити, людей багато, не встигнемо, просто нам не вистачить навіть декількох життів, аби з цим якось впоратися. Тому бажано попрацювати трішечки з своїм світосприйняттям, усвідомивши, що світ не має бути таким, як мені би хотілося, бо він просто такий, який він є, і прийняти його таким. Воно начебто звучить просто, але це, як ви розумієте, не дуже просто, це прям процеси складні, тривалі, і з цим треба працювати. І останнє питання, яке було поставлено у вівторок, власне, вчора, де той баланс похвали і підтримки дитини, який дасть можливість не розбалувати її з одного боку і не тримати в чорному тілі з іншого.
Коли ми кажемо про баланс, то, скоріш за все, це і є одне з найскладніших завдань, не зважаючи на те, де саме або щодо чого ми його шукаємо. Баланс між роботою та відпочинком, баланс між обов'язками та задоволенням, баланс між альтруїзмом та егоїзмом, ну і таке інше. Тобто всюди, чого б ми не торкнулися, всюди ми хотілося, да, віднайти баланс. <coughs> Щодо дітей, то є таке універсальне правило, де ми в першу чергу даємо дітям любов, а в другу чергу ми їх обмежуємо, бо в цьому полягає наш батьківський обов'язок. Ми маємо обмежувати дитину, бо маленька дитина сама себе обмежити не може. І слово «так» має звучати набагато частіше, ніж слово «ні». Тобто, якщо у вас є можливість уникнути зайвого слова «ні», то бажано цього слова уникнути. Як мога менше казати дитині «ні». Це не говорить про те, що це не говорить про вседозволеність. Я даю дитині все, що вона хоче, куди вона ткне пальцем. Я дозволяю дитині самій керувати там своїм життям, особливо коли ця дитина трирічна або п'ятирічна. Ну, коротше, це так можна сприйняти, але насправді це абсолютно не так. Відповідно, тут нам важливо що? Ну, так звана батьківська мудрість, яка, власне, допомагає усвідомити, зрозуміти і використати влучно, вчасно і в прийнятному вигляді певні обмеження, або ж в даному випадку мова йде про критику. Критикувати дітей треба, важливо, бо якщо ви не будете дитину критикувати, у вас виросте злоякісний нарцис. Це погано. Коли дитина бачить себе виключно у такому світлі, де все прекрасно, метелики і цукрова вата, то у неї складається дещо неадекватне уявлення про себе. Ну, типу, як про людину, у якої немає жодних обмежень, жодних недоліків, а вона складається виключно з усього прекрасного. І якщо батьки виховують дитину саме таким чином, вони, на жаль, завдають їй величезну шкоду. А інша крайність цієї ситуації – це, звичайно, ми маємо на одній стороні континууму критику, багато критики, і вона не конструктивна, бо вона потрібна виключно, аби людина, дитина усвідомила, да, щось я там недоопрацьовую в будь-якому сенсі, і я тут можу щось змінити найкраще. От для цього потрібна критика. Якщо вона не конструктивна і вона не націлена на позитивні зміни, то вона не потрібна. А навіщо, виникає питання? Тобто на одному боці цього континіуму, да, у нас якесь таке захоплення дитиною і безмежна маніакальна любов до неї, де ми в жодному разі не кажемо їй нічого неприємного, а з іншого боку дуже багато критики. І батьківська мудрість полягає в тому, що ви, знаючи свою дитину і приблизно маючи розуміння, чого я хочу і як це вплине на мою дитину, використовуєте ці два інструменти, аби її, скажімо так, ліпити. Ну, це не дуже приємно звучить, це насправді не так. Ми не ліпимо з дитини щось, але ми дорослі і ми трішечки більше розуміємо про те, що відбувається. А дитина, вона маленька, вона не розуміє, що відбувається. І одне з наших завдань полягає, батьківських, полягає в тому, щоб дитині пояснити, що, власне, відбувається з нашої дорослої, вже досвідченої, освіченої точки зору. І допомогти дитині себе відрегулювати і свою поведінку, і свої емоції, і допомогти їй трішечки з розумінням світу, в якому вона живе. Тому золоте правило: ми спочатку, якщо ми хочемо там зробити якесь критичне зауваження, конструктивне, маючи на мету позитивну зміну, було так, стало так, Ми спочатку кажемо, що це класно, ми спочатку робимо отак, і потім додаємо, не використовуючи слово «але», яке стирає все, що було сказано до того, додаємо певну рекомендацію. До прикладу, ти такий молодець, що ти підсмажив собі яєшню, ти вже дорослішаєш, я тобою дуже пишаюсь, яєшня – це супер. А було б ще класно, якби ти вимив за собою посуд. Це було б взагалі чудово. Ми начебто і не критикуємо дитину, але трішечки підказуємо їй, що треба зробити, якщо ти приготував їсти. Ти маєш за собою прибрати. Можна сказати все це іншим чином, типу, молодець, ти собі підсмажив яєчню, але дивись, як ти насвинячив. Ти що, не розумієш, що треба прибирати за собою? Да? Начебто ми прагнемо того самого, щоб дитина за собою прибрала, але використовуємо зовсім іншу форму донесення інформації. І таке донесення, воно, скоріш за все, викликає, ну, певну негативну реакцію дитини, може виникнути конфлікт, ну, коротше, нам це не потрібно. Тому ми більше звертаємо увагу на позитивні якості, на досягнення, на намагання дитини щось таке класне там зробити або ж бути, не знаю, класною. І тільки потім трішечки додаємо туди оцю ложку дьогтю крішечну, бочка меду, і туди малесенька ложечка дьогтю. Аби допомогти людині усвідомити, що вона, власне, складається з різних якостей, які ми можемо оцінювати як позитивні, як негативні, як нейтральні. І оскільки моє мамське завдання – це допомогти моїй дитині опанувати адаптивні якості і механізми, вона має вижити в оточуючому світі без моєї участі. Тож, коли я критикую або висловлюю захоплення, я маю на увазі, як це допоможе моїй дитині потім, коли вона вже підросте, виживати в оточуючому світі. Це одне з найголовніших завдань виховання дітей – допомогти їм виживати без нашої участі. Якщо ми з цим справилися, то ми дуже хороші батьки. Якщо вам це вдалося, ви прекрасні батьки. Ну, власне, щодо теми нашого етера я буду закінчувати. І далі у нас експертна думка.